Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про фентезі знову. Олексій Ганзенко "Курява". Книга дев'ятнадцятого року. Мені потрапила в- з бібліотеки. І коли я прочитала анотацію, яка звучить так: Україна зазнала поразки у війні дві тисячі десятого — двадцятих років, і не лише на зовнішньому фронті від агресора, а й на внутрішньому, від невигубної корупції, від запроданства і розбрату, від всевладдя та зажерливості казнокрадів. Нова маріонетко-, нові маріонеткові керманичі приєднали країну до союзної держави Росії і Білорусі. Я коли це прочитала, думаю, боже, що це за дурня? І <laughs> перше враження було, я ніколи не буду брати до цю, до рук цю книжку. Але природня цікавість, <laughs> вона ж не може дати спокійно пройти повз таке, повз такі речі. І я вирішила, що ну добре, я візьму її і погортаю. Ну і коли починаєш читати е, твори Олексія Ганзенка, то недаремно е, є така приміточка любителям пригодницької прози, е, вже не можеш відірватися. Отже, це фентезі, те, що називають панк-фентезі, тобто розповіді про е, нескорених. І ця розповідь насправді не про союз, <laughs> не дай Боже, е, із найбільшими людожерськими режимами. Е, ця розповідь про опір, про боротьбу за свободу, про відстоювання своїх прав громадянських, людських, прав на вільне гідне життя, на свободу і на кохання. Отже, ви розумієте, що окрім е, суто пригодницьких, е, пригодницької історії, тут ще буде любовна ліри, лінія, і вона дуже цікава. Тому, е, ну, це так званий любовний трикутник. Тому я думаю, що спектр охочих почитати е, розширюється за рахунок е, <laughs> жіночої дівочої аудиторії. Отже, що таке курява? Курява, як ви гадаєте? От хто додивився тільки до цього і має змогу зараз написати комент, напишіть, будь ласка, ваші версії. Що таке курява? Чому присвячена ця книга, як ви гадаєте?
А я е, не буду довго тримати інтригу, розкажу. Отже, Олексій е, говорить про те, що Україна зазнала поразки, в першу чергу е, в, народ зазнав поразки в, під час Майдану, під час Революції Гідності, і той овоч, який був, він переміг і залишився. І з дуже такими скупими, але яскравими мазками він описує, Олексій Ганзенко описує отой режим, який довів країну до того, що з усієї країни залишився в більш-менш нормальному стані лише Київ. Ну і то в, умовно в нормальному стані, тому що люди звичайні, прості, в дуже бідному становищі, і процвітає корупція, кумівство і таке інше. І, безумовно, режим стеження і такий людожерський режим повної відсутності повної свободи. А все, вся інша країна абсолютно занедбана. Частина її в західному напрямку оголосила про автономію, а ось схід і південь, особливо південь, потерпає від страшної е, екологічної катастрофи. Е, вся родюча земля України перетворилася на порох. І оцей порох, оця пустеля, в якій не виживає ніщо, і називається курява. Не виживає ніщо і ніхто, окрім українців. Українці, які не хочуть мати справу з владою, як багато століть тому втікають на ті вільні, не можна сказати, землі, да, на ту куряву, під те палюче жахливе сонце, і винаходять новий спосіб виживання – вирощування верблюдів. Верблюди дають їм заробіток, верблюди дають їм гроші, які вони витрачають на те, щоб створювати більш-менш людські, ну, більш-менш дуже умовно людські умови існування, тобто з штучним орошуванням, з тим, що вони постійно ходять, як бедуїни в каптурах, захищаючи своє обличчя і тіло від палючого сонця. Ну і там, де є гроші, де є заможні люди, там, звичайно ж, розквітає життя навколо, так як свого часу формувалася Січ, так тут формуються окремі хутори, в яких живуть люди, що не мають імен прізвищ, мають лише прізвиська або позивні, як би ми сказали, сучасною мовою. І ці прізвиська дуже нагадують козацькі часи. Тут є Еней, тут є Батько Сміх, тут є Дід Стопуд. Ми вже здогадуємося, напевне, який образ вимальований за цим прізвиськом. Тут є сучасні назвиська, такі як Флешка, такі як Бедуїн той же, є Десна. Дуже цікаво, мені здається, що навіть з наукової точки зору дослідити оцей зв'язок між козацькими прізвиськами, які потім переросли в прізвища, і тим, що творить е, фантазія Олексія Ганзенка. Е, очевидно, що він спирався на, саме на козацькі традиції, і по ходу розгортання роману ми це, в цьому переконуємося все більше і більше. Отже, де є життя, де є гроші, де є заробітки, там є, звичайно, злочинці, вороги козаків чи українців, які заробляють. Е, і є звичайні бандити, які просто нападають і грабують. Ну, а є більші бандити, це влада, яка намагається раптом, зрозумівши, що є якісь джерела доходів, бо все інше вони прожерли і е, занедбали, м'яко кажучи. Влада починає полювання на оцих мешканців Куряви. Що відбувалося, як відбувалося, чим завершилося, ви дізнаєтесь, прочитавши цей роман. Скажу, що він мені надзвичайно сподобався. Там немає якихось занадто замислуватих, якихось там філософських роздумів чи ще чогось. Це звичайна пригодницька історія. Це, ще раз скажу, любовна історія між цікавими персонажами. Дівчину звати дуже промовисто Воля, і за неї змагаються Соловій і Локі. І хто з них хто, хто з них друг, а хто ворог, знову ж таки, не буду казати, дізнаєтесь. Але е, загалом класний, пригодницький, цікавий роман, який я вам сердечно рекомендую. Отже, Олексій Ганзенко, «Курява».
Думаю, що не пошкодуєте, якщо знайдете цей роман е, в книгарнях чи в бібліотеці. Ну і, шановні друзі, оскільки це відео записується для того, щоб зібрати кошти на допомогу нашим Збройним силам, то е, прошу вас, зверніть увагу на реквізити, які будуть під цим відео. Е, зараз е, наші волонтери, зокрема кременчуцька волонтерка Ольга Дмитрівна Назарова, збирає е, кошти на пікап для підрозділу, який називається «Лють». Е, ви знаєте, що для наших бійців дуже важливими є е, колеса, для штурмовиків вони надважливі, а «Лють» саме той підрозділ штурмовий, який е, б'є ворога дуже вдало. Тому, будь ласка, по можливості допоможіть нашим хлопцям захистити нашу країну. І якщо вам сподобалося це відео, якщо ви хочете допомогти долучитися, будь ласка, поширте його в тих соцмережах, в яких ви є. Дякую всім за увагу. Слава Україні і цікавих книжок вам попереду!